Отак от тримай, можеш?
Oh my Lord, it's been quiet on this mountain. I ain't seen the ocean for days on end. My heart has been hardened by these rocks, they've been
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я поділюсь ідеєю смачного обіду та десерту, а також буде мотивація на прибирання у ванній кімнаті. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайк, а також напишіть свою думку в коментарях. Сьогодні буду готувати малиновий тарт. Ось продукти, які мені будуть необхідні. Малинка, звичайно. Буду не, не робити у духовці коржі, а буду робити без випікання. Беру ось такі рошеновські до кави, масло, треба йогурт, три відсотки я взяла, і вершки теж жирний треба. І трошечки цукрової пудри, буквально дві столові ложки. Починаємо? Що ж, приготування обіду починаю одразу з десерту. Буду зараз на розтопку ставити вершкове масло і крошити печиво. Я беру всю цю пачку, повністю його буду крошити. Мені, до речі, цю пачку треба було обов'язково кудись використати, з'їсти, тому що я дуже часто беру печиво, купую такого плану, в, щоб в мене було про запас, коли буде тривога і треба буде кудись іти в укриття, щоб було що на всякий випадок поїсти. Хоча зазвичай пісочне тісто я люблю випікати сама, тому що мені так смачніше, а з печива я не дуже полюбляю, але на скору руку воно якраз те, що треба. Що ж, масло я змішала з печивом і зараз буду укладати у таку форму і робити з неї тарт. Приплюскую ось так от по бокам, по бортах, щоб утворився хоча б якийсь бортик десь три сантиметри. По-хорошому, на таку пачку печива треба було б ще додати трошечки масла, але я не хотіла ще забивати печиво маслом, бо в печиві так є масло, тож буде в мене такий трошки крошитись. І відправляю його в холодильник, а тим часом буду робити котлетки. Я беру булочку малятко, це моя мама якимось експериментальним шляхом з'ясувала, що котлетки саме з цією булочкою виходять найсмачніші. Вони дійсно найсмачніші, найтакі ніжні виходять. Замочую булочку у вершках, наливаю на око для того, щоб чисто булочка повністю вбрала в себе усю вологу і була такою, як кашицею.
Коли я готую курячі котлетки, я зазвичай додаю туди моркву для того, щоб вона віддала свою сочність. Особливо, коли готую з філе, обов'язково прям додаю, тому що дуже сухі котлети виходять саме без неї. Сьогодні я беру стегна, тому вони не мають бути прям сухими, особливо з морквою взагалі будуть дуже м'ягенькі. Я роблю таким чином: половину м'яса я прокручую разом з цибулькою, а решту м'яса прокручую разом з хлібом. Мені так подобається більше, тому що легко все перемішати потім, все рівномірно. І якщо ви робите даний рецепт для дорослих або для діток, які люблять часничок, то сюди можна також додати, видавити один-два зубчики часнику, або можна також додати ложку гірчиці, і будуть ще прикольніші котлетки за смаком. Я додаю сіль, перець, перцю я додаю небагато, тому що Єва дуже чутлива до нього, і до часничку так само, тому я цього не роблю. Все перемішую, додаю одне яйце і буду формувати котлетки. Сюди також можна додати зелень, будь-які інші свої улюблені приправи, але Єва в мене доволі специфічна дитина, вона не любить нічого такого зайвого. Я взагалі е, колись була дуже вражена, що вона оці жовті котлетки <laughs> їсть, їй подобаються. Е, але якщо вона побачить, що там щось є зелене, не дай Боже, то вона скаже, що вона це їсти не буде. А коли я роблю фрикадельки, саме точно так, такий самий рецепт, але без яйця, я туди додаю зелень, і вона в супі якось їх не бачить. То ось так хитрую, а зелень вона якось їсть окремо, і в принципі це, мені здається, навіть більш корисно, ніж додавати її кудись. Але особисто я дуже люблю, коли вона є в котлеті, зелень, вона теж додає якогось пікантного такого смаку, зовсім інший дійсно смак у котлети з зеленню і без. Словом, я люблю, тож якщо ви також любите, додайте, буде не зайвим. Я намагаюся завжди приготувати саме так на раз або, можливо, на два. Все решту я заморожую. І це саме і є мої такі <laughs> заготовки в морозилку. Спеціально нічого не роблю, а ось так чисто по ходу, якщо залишається фарш, я його заморажую. Тому ось ці котлетки йдуть у мене в духовку на сто вісімдесят градусів на півгодинки, а ці йдуть у морозилку. Далі я готую крем для тортику без випічки.
Додаю цукрову пудру до вершків і буду збивати. Цей рецепт я шукала спеціально, судячи з тих інгредієнтів, які у мене саме були. Це рецепт Клопотенко, і я скажу, що що б я не готувала по його рецепту, у мене завжди виходить не так, як у нього на картинках. Не знаю, що, чи я якось неправильно розумію, чи все ж таки у нього пропорції якось не ті, але завжди щось не так. Зараз я додаю йогурт, всі пропорції будуть під відео. Що я хочу додати від себе? Мені сподобався сам смак цього крему, я б нічого дійсно не змінювала, але судячи з того рецепту, який я побачила, в цьому крему є загущувач вершків або щось ще, може агар-агари, бо ну, желатин навряд чи, але він у нього прям стояв, цей крем, у мене він розтікався. Але я б нічого не змінювала, якщо б робити такі маленькі порційні тістечка, якщо робити торт для гостей, то, напевно, треба загущувач. Я поставила зараз в холодильник ще раз цей тортик і подаю обід своїм домашнім. І подивіться, які дуже сочні котлетки вийшли. До речі, соус я використовую такий самий, як показувала до піци минулого відео. Словом, ці котлетки надзвичайно м'які, сочні, ніжні і неймовірно просто тануть у роті. І мені здається, що для діток вони саме раз, тому що вони в духовці не засмажені і максимально такі прості у виконанні, ну і смачні. <laughs> Я зараз дістала свій тортик, начиняю його малинкою, прикрашаю. І за смаком мені сподобався. Єдине, що я пробила його не тортом, а такими маленькими тартами. Але що мені сподобалось, у неймовірну спекотну погоду, яка у нас зараз, цей тарт просто смакує так класно, якийсь він такий холодний, цей крем такий він не важкий, він навпаки дуже такий легкий, повітряний. Дуже сподобався, тому що він якраз дає таку прохолоду, і якщо хочеться чогось солоденького, то якраз, мені здається, саме такий має бути десерт. Холодний, з ягідкою, словом, дуже смачно. Хочу повторити таке саме, тільки маленькі тарти і, звісно, тісто зробити самій.
Had consequences. Going to confession, desperate for redemption. I listen to God's word, but don't practice what I've heard my friends Tell me to stop stressing, that life is a blessing. You only live once, do what your heart wants. I keep replaying all the memories, looking for a way to cure this pain. I'm such a mess, trying to reset the time right from the start.
Ну, а я повертаюсь до прибирання. Буду прибирати ванну кімнату і замочувати свою скатертину. На моїй скатертині, яку я <laughs> знайшла нещодавно, і я вже на ній, знаєте, так поставила хрест, а коли в мене з'явився ось цей кисневий відбілювач, я вирішила з нею все ж таки почаклувати. І замочу зараз двома ложками кисневого відбілювачу і літр окропу. Потім я ще додам ще один літр, тому що мені здалося, що води замало. І додала ще одну ложечку відбілювачу. Словом, все те, що по інструкції написано, і залишаю десь на пару годин. Якраз мені на сьогоднішнє прибирання, поки воно буде замачуватись, я буду прибирати ванну кімнату. Дуже подобається мені цей порошок, я не знаю, прям паличка-виручалочка на всі випадки життя. Скільки врятованих уже речей, скільки всього, що вдалося зберегти завдяки ньому. Я просто <laughs> в захваті від того, що я з ним познайомилась. А тепер буду чистити сантехніку і всю ванну своїм новим засобом. Я пізніше його покажу у відео. Я назбирала собі ось такого нальоту, для того, щоб наглядніше було <laughs> мені і вам показати, який він дієвий. Я взагалі чорну сантехніку так дуже побоююсь якоюсь хімією витирати. Я зазвичай або взагалі протираю все просто насухо, або якщо реально є вже наліт якийсь, то засобом для миття посуду все намагаюсь відмити. Але е, я знайшла такий е, засіб, який я проконсультувалася, що все ж таки можна використовувати на чорній сантехніці, це українське виробництво. Е, і лише треба було на якихось ділянках протестити. Я протестила, начебто нічого там не відпадає, е, нічого не дає ніякої реакції, тож буду е, мити. Мені було дійсно цікаво це спробувати. У мене є ще такі <laughs> чорні полички, які треба повністю так само чистити від нальоту, особливо ось нижні полички, вони постійно у воді, коли вода висихає, там просто біла пляма. Тому треба мати під рукою якийсь засіб, який буде допомагати.
Тестую зараз засіб від Міва. Мені дуже сподобався засіб для кухні, для таких лакірованих поверхонь, для зеркал. Дійсно сподобалось і думаю, що сподобається і цей. Потім подивитись результати у кінці, як я задоволена чи не задоволена. Зараз я просто ось так от рукою провожу цей засіб, тому що трошечки побоююсь все ж таки з чорною сантехнікою щось прям натирати. Тому просто ось запшикую і ось так от його начебто втираю. І залишаю на дві хвилини, все як написано в інструкції. Буду по черзі все робити, хоча можна було б, наприклад, запшикати повністю все, сантехніку, душову кабіну, піддон, стіни, ось просто все-все-все, і потім все змити. А, наступний раз саме так і буду робити, але зараз я тестую його вперше, тому все роблю поступово. Зараз напшикала сантехніку в е, кабіні, е, стіни, потім уже перейду на дверцята і піддон. Але саме цей засіб, чому мені сподобався, що він повністю йде абсолютно до всього, що стосується вапняного нальоту, а це ось просто вся моя кабіна. З цього боку тут у нас гігієнічний душ, і він постійно трошечки плюється на кабіну, і з того боку є розводи. І є такі дуже неприємні ось тут, от там, де я пшикаю моменти, там скоплюється дуже багато вапняного нальоту, в такі щілини, що мені треба задуматись купити якісь насадки, щіточки маленькі, щоб все там вичищати. Словом, зараз я вже змиваю все водичкою, саме що стосується сантехніки і стін. Мені, наперед скажу, дійсно сподобалось, тому що дуже швидко, дуже так класно все відчистилось.
I've been waiting all my life for you.
Ну і що ще мені дуже сильно подобається, на це я звертаю увагу майже завжди, те, що немає такого специфічного хімічного запаху. Тому що минулі засоби, які я пшикала на кабіну, саме на скло, я ось пшикаю, нос закриваю і тікаю. А тут запаху немає, тому я просто <laughs> задоволена, що можна спокійно собі все відмити, все буде супер і не треба себе травити.
Streets to memorize. New bed sheets and carpet.
Результат нальоту, який був, немає. Ще знизу ще подивимось. Бачите, теж немає. Все добре.
На лійки теж можна було б, наприклад, ще краще, якби я, наприклад, запшикала і прям потерла, і потім, коли змивала, теж потерла. Але я трошки побоююсь таке робити на чорному, тому я так <laughs> попшикала і змила. Тому, якщо там наступний раз, напевно, буде краще. Але поки не хочу <laughs> нашкодити, тому так. Але, в принципі, нормально. Ну, лійка, вона на те і лійка, вона не буде там прям бездоганною. Полички гарнесенькі, все добре. Є тут і деякі нюанси, там, де я теж погано напшикала. Тут треба було приділяти більшу увагу і прям теж затерти. Ну, наступний раз, може, не буду так боятися і прям затру, тому що тут саме проблемне місце було. От, а так, взагалі, я задоволена. Е, якби, може, трошки не боялася в перший раз робити, то, може, був би ще кращий результат. Але все одно класно, швидко. Теж е, стіни мені сподобались теж, як відмила, я не бачу ніяких крапельок. Все супер. Словом, я задоволена. Буду зараз чистити душову кабіну, піддон і буду ті штучки теж вичищати, які я напшикала.
Переходжу до кабіни. Ще раз хочу наголосити, що можна було все повністю за один раз напшикати, що і є дуже прикольно, що менше часу витрачаєш на прибирання. Але це чисто я вже <laughs> експериментую, все по черзі роблю. Але реально класно, що один засіб повністю на все. І е, ще раз повторюсь <laughs> за запах. Ось я спокійно натираю повністю всі ці дверцята, е, спокійно почуваю себе у ванні, тому що з минулим засобом я пшикала і просто е, закривала собі носа, не дихала, поки не вийду з ванни і поки все це не змию. Просто, особливо, коли ти ось так закриваєшся в душовій кабіні, реально хімія наче виїдає тобі і ніс, і очі, і все. А з цим засобом абсолютно такого немає, нормально себе почуваю.
Я, якщо чесно, не знаю, видно вам чи ні, але мені подобається результат, нальоту немає. Треба, звісно, крапельки шкрибком ще знести, але в мене вже буде так, тому що шкрибок мій зламався, тому треба буде докупити наступний раз. Але я задоволена. Зараз буду ще мити піддон цим засобом. Тобто
Ось, бачите, абсолютно нічого. Ось нічого нема абсолютно. Це видно, до речі, коли саме змиваєш водою, яке воно чистеньке зразу. Тепер переходжу до піддона. Поки що я чищу сифон. Сифон, до речі, я намагаюсь чистити майже кожен раз після <laughs> миття голови. Мені так простіше, менше там збирається різний бруд, але все одно треба прочищати, треба промивати. Пшикаю все цим засобом. До речі, я ось тільки <laughs> зараз зрозуміла, що є розпилювач, не тільки такий точечний пшик, і все чищу ось такою ще щіточкою. Вона в мене спеціально для ванної кімнати, для ось таких цілей. І також треба мені ще докупити такі більш маленькі, для того, щоб зазирати в різні там потаємні місця своєї душової кабіни. Ось тут, там, де е, йде такий стик двох дверцят, там дуже важко проникнути, а там вже так добряче скопився бруд. І мені треба цим питанням реально зайнятися в найближчий час, тому що я вже не можу на це дивитись.
You have more to say about all your thoughts and worries surrounding my condition. I can't understand it, I know that it's hard to be happy in my presence. You, you won't let it go, and I think I'm getting more indecisive by the second. You think I should talk to somebody, 'cause you've been reading about it. At the end of the day, we're never gonna talk about it, talk about it. I give in the pressure when the weather gets cold and my fingertips are frozen, and you, you're falling.
Ну що ж, в цілому я дуже задоволена, дуже класний результат. Повністю все чистеньке, як і має бути. Мені подобається, що цим засобом можна абсолютно все одразу помити, і сантехніку, і кабіну, і а, оці стіночки, і піддон. Словом, абсолютно все. Ось одним засобом все запшикав, тому що в мене було <laughs> все по-різному. Піддон одним засобом, стінки кабіни іншим засобом, сантехніку я мила миючим для посуди засобом. Мені, в принципі, теж подобалось. Я скажу, що результат абсолютно, абсолютно ідентичний. Якщо, в принципі, витирати <laughs> насухо чорну сантехніку, то взагалі ніяких проблем не буде. А з цією маркою мені подобається ось ця Девіт, що взагалі наліт ну, майже не сідає.
А на ось цю взагалі не сідає. Мені взагалі подобається. І, ну, в принципі, ну, ось вона в такому стані, тобто це ось, ось так крапельки, це е, найжахливіший її стан. Тобто промив водою, протер насухо, і вона вже чистенька. Е, я зараз спробую все одно її протерти засобом <laughs> для експерименту, але взагалі мені подобається, що чорна сантехніка не так прям потребує якогось догляду, саме через те, що вона якогось е, матеріалу іншого. Ось з поличками у мене зовсім інший, е, інша розмова. Тепер переходжу до зони раковини, буду начиняти свої баночки е, всякими шампунями та масочками, те, що в мене зберіглось. До речі, е, саме кондиціонер для волосся мені не дуже сподобалось в такому дозаторі, то я його е, начиняю в баночку для маски. Взагалі намагаюсь мити ванну кімнату десь раз на тиждень, або коли ось просто ти бачиш і тобі хочеться швидше це все прибрати. Особливо, знаєте, з ванною це саме в той момент, коли ти йдеш митись, щось побачив, зачепився туди-сюди і виходиш сам чистий, ванна чиста. Це саме той варіант.
I know, yes, I know, I'm wasting my time here with you. I know, yes, I know, I'm wasting my night with this view. I shouldn't keep on singing all of these songs, but I do.
Сьогодні все ж таки тестую, але на майбутнє саме цей кран я засобом пшикати не буду, саме через те, що не дуже мені зручно, я напшикую, там зразу стікає донизу, а для мене це вже якась паніка, що вона стільничку. Словом, мені набагато зручніше саме його протерти насухо, да і все, він не накоплює якогось там ем, бруду особливого, тому такого робити не буду. А ось саме плитку, раковину було б непогано саме таким засобом. До речі, хто цікавився моєю раковиною, це звичайна раковина з такою, наче, знаєте, наклеєчкою. Тобто це не камінь, це саме як наклейка на звичайну білу раковину. Виглядає воно дуже класно, прикольно в догляді, як звичайна раковина, немає нічого такого занадто особливого. Єдине, що її, мені здається, не можна терти якоюсь, типу, як губкою дуже такою щільною, тому що можна подерти ось це покриття. А просто тряпочкою, типу мікрофібра, абсолютно нормально.
Протерла стільничку, ставлю все по місцям і зараз хочу ще ось таку свою дзеркальну а, штуку на а, пральній машині помити також цим засобом. Раніше я це мила саме як для скла, для дзеркал засобом, щоб воно блистіло, але цей засіб так само дуже класно впорався, мені подобається. Закидую те, що я замочувала, потім закину свій одяг, якому я тут прибирала, і ставлю, поставлю на прання. Все, фінал, <laughs> мию підлогу і буду відпочивати.
It's not true.
До речі, кисневий відбілювач мою скатертину просто відмив ідеально. Я не знаю, вирішила не показувати, тому що показувати просто світле полотно не було ніякого сенсу, особливо ввечері. Тому просто повірте на слово, мені сподобалось. <laughs> Моя улюблена скатертина, вона відіпралась, все супер. Ось мій готовий результат. Дуже люблю спостерігати за своєю ванною, коли вона ось така чистенька, намагаюсь її взагалі тримати в чистоті, щоб не було зайвих речей ніде. Тобто я за цим реально слідкую. І ось так моя ванна виглядає у вечірній час, саме коли всі вже лягають спати. Ось так вмикаємо, коли йдемо в туалет. Мені це дуже подобається, я просто кайфую, як це все виглядає. Коли ще букетик такий більш охайний, красивий, то взагалі виглядає просто як мрія. Ось такий у нас уже вечір. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео до кінця. Всім до побачення, всього доброго, па-па!
You know that I know I'm chasing a dream.